На минулому уроці ми говорили про хімічні властивості лугів. І я хочу нагадати, що луги – це основи, розчинні в воді, і їх хімічні властивості відрізняються від нерозчинних основ. Ви бачите всю класифікацію лугів, серед них є також ті, що чудово розчиняються, добре розчинні, і трішечки гірше, але все одно за властивостями вони є лугами, малорозчинні луги. Перше, те, що луги взаємодіють, діють на індикатори, змінюють забарвлення індикаторів. Нерозчинні основи не будуть змінювати. Давайте повернемось, розглянемо луги за періодичною системою. Луги утворюють металічні елементи першої А групи. Це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Додаєте до них OH групи, буде літій, OH, натрій, OH, калій, OH, рубідій, OH, цезій, OH і францій OH. А друга група, тут не всі, тут починаючи з кальція, але у кальція валентність 2, то кальцій OH двічі, стронцій OH двічі, барій OH двічі і радій OH двічі. Ну і саме ці луги змінюють колір індикатора, нерозчинні основи, це решта, не будуть змінювати. Наприклад, алюміній OH тричі, магній OH двічі і так далі. Всі основи взаємодіють з кислотами, і розчинні, і нерозчинні, це у них спільне. Луги взаємодіють з кислотними оксидами, лише луги і лише луги взаємодіють з розчинними солями. Тобто, зараз я хочу ще вам пояснити властивості нерозчинних основ. То виходить, що нерозчинні основи взаємодіють з кислотами, і ще у них така додається властивість, як, ну, це хай буде розклад нерозчинних основ при нагріванні. Наприклад, візьмемо алюміній OH тричі, тому що в алюмінія валентність 3, тому буде OH тричі. Це нерозчинна основа. Якщо ми нагріємо, то розкладається на відповідний оксид, тобто алюміній О, алюміній О і вода плюс H2.
H2O. Хоча вода теж оксид, ну так якось легше пояснювати, відповідний оксид і воду. В алюмінія валентність завжди 3, в оксигена 2. Найменше спільне кратне, яке ділиться на 3 і на 2, буде 6. 6 поділити на 3 буде 2, алюміній 2, О3. Треба закінчити це рівняння, тут поставити коефіцієнти. 2 алюмінія, тоді гідрогенів стало 2 помножити на 3 – 6. Тут поставимо трієчку, оксигенів тут теж 6, тут 3, додати 3. Наприклад, візьмемо таку основу, як ферум OH двічі. Це нерозчинна основа. І тут, коли ви розкладаєте, справа в тому, що у ферума може бути валентність 2 і 3, тому треба дивитись уважно на початку. Якщо OH двічі, значить вона тут 2, значить і після дорівнює буде також 2. Тобто так і залишається ферум О, бо однакової валентності, і плюс H2O. Ферума 1, ферума 1, гідрогена 2, гідрогена 2, оксигена 2 і тут 2. Все добре. Наприклад, якщо взяти розчинну основу калій OH, тобто луг, і нагрівати, то він не буде розкладатися на оксид і воду, реакція не відбувається. Тому що розчинні основи луги не розкладаються при нагріванні. Це лише нерозчинні основи.